Вітаю всіх, всім доброго здоров'я і гарного настрою. З вами Марія і філіжанка з питанням ставлення людини до вас. От вас цікавить, як якась людина до вас ставиться. Давайте побачимо. Філіжанка може розповідати про людей, про яких ви навіть не замислюєтесь. Ну, якось так, не звертаєте уваги. Ну, це бажання кавової гущі. Якщо вам треба про щось знати, вона обов'язково розповість. Тож, давайте. Так, ну, емоції змивають якусь людину для вас. Я встигла помітити, що це більш чоловіча статура. І, знаєте, людина, яка так і не зрозуміла, як з вами спілкуватись. Людина, яка трошки для себе, як, знаєте, хотіла намацати шлях до вас, але не вийшло. Тож емоційно відходить від вашого життя. Але не хвилюйтесь, не дуже так через те турбуйтесь. Це, знаєте, коли людина щось собі там навигадувала про вас. Коли людина свої бажання хотіла вдягти на вас, щоб ви були саме такою людиною для цього чоловіка, ну, як йому хочеться, але ж так не буває. Людина або приймає, да, вас там, чи будь-кого іншого так, як є, або, ну, не побачивши виконання своїх бажань, відходить. Тож це добре, нехай відходить, бо насправді <clears throat> не дуже симпатично був намальований. Так, ось так відкрила. Тож у домашній стороні тут багато хто цікавиться вами, ви людина, з якою, ну, знаєте, люди хочуть спілкуватись і хочуть наближатись до вас не так, як, може, іноді, може, там трапиться зустріч, а частіше з вами бачитись. Але це нехай постоїть, почекає, а ми роздивимось філіжанку, а потім ще й блюдечко повернемось. Так, дивіться, мені показана яка ситуація? Показана ситуація, коли жінка як тікає від чоловіка. І тікає або з дитиною, але вже дорослою, або, ну, це з кимось. Вважає для себе як за перемогу цю втечу. Бо е, людина там, е, ну, скажімо, зла. Людино, е, людина, е, яка не вміє себе стримувати, якщо щось так, знаєте, настрій не той, то відчують усі, хто поряд, а поряд буваєте ви. І людина, яка просто як зганяє на оточуючих, на близьких своїх оточуючих свої, ну, якісь там негаразди по життю. За цією складною по характеру людиною, за цим чоловіком стає жінка, яка навпаки до вас дуже з любов'ю, з таким, знаєте, от сердешністю, ну, вона як захищає вас, як оберігає, як в якихось ситуаціях, знаєте, як, ну, як закриває собою. І в таких ситуаціях були вже не одна. То як ланцюжок якихось ситуацій, вони кожна складна по-своєму, і є ситуації, в яких ви, так, знаєте, не просто там образились, а ще й сльози втирали. Далі роздивляємось ставлення людини до вас. Якщо дивиться чоловік, ну, навпаки, то теж можна. Є чоловік, жінка. Тут люди один за одним сумують. У думах ви один одного живете. Ну, за день не один раз звертаються там, ну, наприклад, жінка до чоловіка в якихось своїх там роздумах, чоловік до жінки. Тут, ну, добре, добре, гарне ставлення, але мені показана ще ситуація, коли чоловік може прикладатись до пляшки. Ну, не так, щоб, знаєте, там п'яниця вже, ні, але це як, знаєте, спосіб відволікти себе. І ви то знаєте, ви кожного разу знаєте, от, наприклад, якщо він вам телефонує, то ви, вже почувши його «алло», ви вже знаєте, в якому він стані. Але взагалі-то ставлення до вас добре. І якщо слухає чоловік, то жінка теж до вас добре ставиться. Але ось ці моменти з пляшкою їй не подобаються. Ну, так, щоб ви розуміли. Далі дивимось.
Тут жінка з дитиною і чоловік, але зараз, ну, зараз в багатьох така ситуація, коли, коли не разом. Мріє про те, що ця ситуація якнайшвидше закінчиться і буде воз'єднання сім'ї. І різні варіанти, знаєте, як мріє, як це буде, ну, воз'єднання сім'ї, як це станеться. Коли людина ходить і мріє, що от, от таким от чином, а може іншим чином, але обов'язково, щоб було воз'єднання. Тут такі прагнення. Далі ображена жінка на чоловіка. Взагалі-то чоловік більш про себе думає, якщо хочете знати, що ставлення людини, людина більш за все зараз шукає для себе варіанти. От я не бачу, в якій ситуації йому там треба вирішити щось. Ну, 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 розказуй. Дивіться, тут якась ситуація, коли є, є певні складнощі, давайте так казати. Є певні складнощі в, в цього чоловіка. Він, жінці не вистачає його уваги. Вона, його віддаленість, ну, як для себе якось так, знаєте, ну, там, пояснює так, як вона розуміє, але вона не все знає. В нього просто складнощі зараз. Йому треба їх вирішити, треба довести до кінця. Не так, щоб потім повертатись знов і переробляти. Ні, просто зробити, щоб це скінчилось і все, не повертатись до цього. І для нього зараз як відкриті дороги. Ну, він дійсно може щось для себе зараз вирішувати і повинен вирішувати. Тобто був, був загнаний у кут, але тепер ситуація для нього змінюється, і він, ну, як виходить з того кута. Ви вже розумієте, і вам якось як було сказано про це.
А якщо чесно, то тут показано ваше, ваше більш ставлення до цієї ситуації. Просто в нього зараз такий період. Він, ну, ви собі розцінюєте як відстороненість людини, а там просто купа справ, які не можуть бути відкладені. Тож ваша образа, вона дійсно, ну, така, знаєте, зараз просто продиктована вашим якимось настроєм, але якщо ви ем, замислитесь над цією ситуацією, то це взагалі-то можна змінити, не сидіти в, в таких от настроях. Літера М показана тут, літера Л. Зараз. Якось повторюються букви. Більш я тут їх не бачу. Літера С ще є. Так, більш не бачу. Так, давайте далі. Ось тут. Взагалі-то дивіться, чоловічі статури мені показані більш, знаєте, коли у чоловіка голова болить через те, що якісь його справи, вони як заморожені. Нема м- такого просування, як людина прагнула би. Воно як все зупинилось і не розуміє, чому все зупинилось. Там буде просування. І взагалі-то воно не просто там зупинилось, воно як, знаєте, там рух є, але дуже повільний. Воно просто уповільнилось. Але нехай не, не опускає руки, нехай робить те, що він собі там намріяв, набажав, до чого він там прагне дойти. Тут потім буде радіти, що не склав руки, що не зупинився і взагалі не відійшов від цієї справи. Тож нехай робить. Просто, знаєте, от у людини є прагнення, є мрія, і він зараз робить те, що йому треба робити. Ось так. Замріяний чоловік тут, який дуже-дуже хоче, щоб ви розуміли, що якась перемога, ну там, чого вона там стосується для нього або для вас обох, вона е, Вона змінить ситуацію між вами, вона е, як притягне одне до одного. І це буде, знаєте, от як він заспокоїться, і ви заспокоїтесь внутрішньо. Йому дуже важливо, щоб ви не хвилювались. Тут ще й дитина є між вами. Може, дійсно про дитину йдеться мова, а може це якась справа, яка тільки-тільки починається для вас, і вона, як, знаєте, важлива для вас, як та ж, яка потребує багато уваги. Приємне ставлення, з довірою, з турботою, без особливих хвилювань. Єдині хвилювання тут про гроші. Він завжди думає про те, що він повинен. Тут мені подобається ситуація, коли, знаєте, не скидає на плечі жінки турботу про гроші, але, а розуміє, що він повинен. І, знаєте, тут ще й для когось це ситуація, коли він, якщо там двоє дітей у вас, або в нього є ще дитина, то він пам'ятає, що він і на ту дитину повинен гроші віддавати. І ну, така значуща частина грошей йде на, ну, там, на потреби тієї дитини, другої дитини. Ну, або старшої. Може, у вас там одна дитинка, а ще є від першого браку дитинка, ось так. Далі дивлюсь ставлення людини. І там скажу, що тісної, тісного такого спілкування з першою жінкою там нема, але ну, вона, як, знаєте, час від часу нагадує про те, що там потрібні гроші на дитину і не забувай. Ну, але він не забуває, але, знаєте, так, ну, він як, він вже тут, в цій сім'ї. Далі, далі, Ставлення людини. Тут змінюватись буде ваше оточення. Деякі люди, люди відійдуть, а деякі, які вже є поряд з вами, вони як наблизяться до вас. І тут буде, ну, таке тимчасове спілкування, вони як на деякий час будуть поряд з вами.
поки там один одному будете потрібні. А потім якось так ви відходите від цієї компанії, від цих людей, бо далі у вас будуть знайомства з іншими людьми. Так, і там, ну, просто у вас таке якесь спілкування показане на перспективу, коли, ну, якби то до вас притягуються так люди, або ви до них, для певних виконань. Це не нові якісь там знайомства там для, ну, якісь там для почуттів, для якихось там таких ем, сімейних справ. Ні, тут просто от люди, які вам будуть потрібні для, ну, якихось ваших справ. Потім ставлення людини по роботі, ну, там соціум, так. Дивіться, тут мені показаний чоловік, він важливий у вашому спілкуванні по роботі. Він, тут хороше ставлення. Тут взагалі-то я не бачу таких от людей, щоб сказати, біжіть, бо вам не треба з ними дуже спілкуватись. Взагалі-то доволі така, ну, як скажемо, ну, спілкування з людьми доволі таке, знаєте, неконфліктне, ось так воно мені більш. Чоловік, який, він як відсторонений зараз від вас, нема такого тісного спілкування, але мені якось так показано, що ваша мудрість потрібна цій людині. От в якійсь ситуації ви повинні з мудрістю щось зробити легко. Важливо, щоб це було легко, щоб ви самі не ускладнювали ситуацію. Ось таке ставлення. І знаєте, як, ну, з такою, як з вірою до вас, людина без сумнівів до вас і просто, ну, знаєте, як прагне, щоб ситуація змінилась на краще. Не те, що вона там якась для нього погана, а тут просто, щоб ви е, Ну, щоб ви якусь лагідність проявили в ситуації. <clears throat> Я надіюсь, що ви розумієте, про що йдеться мова. Потім, дивіться, з кимсь тут у вас заморожуються відносини, бо людина щось, щось здивували ви своїм якимось зростом. У вас ситуація покращилась, і людина, їй як, <laughs> ну от казала, що рівні відносини, да? А тут людину показують, якій важко перенести ваш, ваш такий, знаєте, піднесений настрій, піднесене таке, ну, от відчуття, як, як змінюється ситуація. Хоча ви не, не дуже щось розповідаєте, але по вашій поведінці помітно, що щось у вас покращується. Бо насправді дійсно так, бо насправді ви як виходите з такого глухого кута, розширюються для вас можливості, ви їми користуєтесь. Там будуть, буде нове знайомство з людиною, більш чоловік мені показаний, для справ знайомство на деякий час. Це не так, що на все життя, але людина знаюча, людина, ну, якщо там вам треба якісь документи зробити, то людина то може зробити. Може, саме для цього ви і будете спілкуватись. Потім, дивіться, є ще жіноча статура, яка як вивчає вас. От ви настільки цікава людина для цієї жінки, вона намагається вас як книгу прочитати. І тут людина, яка, знаєте, вміє, вона, ну, якби то поведінку людини, вона для себе якось розкладає на складові і розглядає ці складові, і потім, знаєте, от, ну, як висновок для себе робить. Тобто ваша статура зацікавила цю жінку якоюсь, ну, такою доволі нестандартною поведінкою. Щось ви, ну, як думки свої висловлюєте, от не так, як ем, звично там, наприклад, чути. Потім, дивіться, показаний мені чоловік, який лякає своїм, ну, скажімо, своїм ставленням, своїм висловлюванням. Жінка, як, знаєте, як намагається втекти від нього.
Чому? Бо людина для неї розкрилась от, ну, просто з часом. Це не так, що від однієї розмови вона все зрозуміла. Ні, тут з часом людина розкрилась з такого боку, що вона розуміє, краще б це спілкування взагалі припинити, бо я не зможу, я з цією людиною просто не зможу далі спілкуватись. Якось буде старатись так, а навіть на очі не потрапляти. Далі дивимось. Ну, ось тут мені показаний молодий хлопець, який самотужки збирається якусь ситуацію для себе вирішити, змінити. І дивіться, йому як потрібна ваша підтримка. Ви як, як-то так відсторонені від цієї ситуації. Взагалі дивіться, як це більш підійде для тих, у кого, наприклад, син або племінник щось там для себе робить. Він не маленький, він такий, знаєте, як юнак. І тут ситуація, яка взагалі-то не потребує від вас такого, ну, щоб ви щось там дуже-дуже робили. Він може самотужки вирішити, але в якийсь момент він як пропонує вам, ну, бути десь поряд. Але наполягає на тому, що вам то теж корисно буде. Це, як, знаєте, як з турботою до вас. Ну і <laughs> взагалі-то йому так і веселіше буде. Ну і давайте тут глянемо. Ображена людина мені одразу показана, десь як відмова в грошах була людині, ображається. І дивіться, для когось тут як трошки інакше я озвучу цю ситуацію, як, знаєте, ви потрібні тоді, коли потрібні гроші. Ну, тобто, так, взагалі-то людина не дуже про вас пам'ятає, ви там самі собі живете, щось там собі робите, і от коли ситуація змінюється у людини, вона згадує про вас. Вона або він мені тут не дуже вточнюють.
Показані дві людини, які пліткарством за вашою спиною займаються. Це як з сім'ї люди, ну, якісь вони близькі або близькі до вашої сім'ї. Ну, це можуть бути сусіди, які поряд живуть і спостерігають за вами кожного разу, як ви йдете там десь, чи повертаєтесь, чи з дому йдете. І повірте, там всі ваші кістки начищуються до такого блиску. Так, і далі. От чобіток мені показаний, е, е, щось там з підошвою щось чоловік роздивляється, як, знаєте, як треба щось зробити. Може, там гучно ви е, в цих чобітках йдете, а може, навпаки, там щось треба ремонтувати вже. Це з турботою більш, знаєте, коли от розумієш, що треба для вас це полагодити, щось таке. Так, і тут побачила жінку. <coughs> Вибачте. Значить, молода жінка зверхньо дивиться на стару жінку. Стара ображається. Це може, ну, ким завгодно вона вам може бути. Або, або сусідка, або хтось там з родини. Образа. Так і розумійте. Ну і все. На, на цьому все. Вибачте. Не всім тут подобається, що я розповіла, але ж, вибачте, так показала кавова гуща. Ну, так я і розповідаю. Тож на цьому всім пока, бережіть себе. Нехай все у вас буде добре. Побачимось.